Привіт! Чому так часто християни перекручують під себе Слово Боже? Мене це питання завжди дуже цікавило, тому що ти начебто спілкуєшся, начебто людина, вона висловлюється і говорить по Слову Божому, цитує Слово Боже, але якщо розбиратися, якщо сидіти і дивитися, що насправді написано в Слові Божому, то розумієш, що людина вона просто під себе перекрутила. Чому? Тому що людина не хоче смирятися під Слово Боже. Саме тому зараз йде величезна боротьба проти Слова Божого, тому що люди вони не хочуть його приймати, вони не хочуть змінюватись, їм легше просто під себе перекрутити. Е, ось і все. І, звичайно, що в життя такої людини не приходить благословення, не приходить звільнення, не приходить зцілення, яке Господь не хоче дати, яке, заради якого Він і прийшов, щоб дати нам його. Не приходить. Тому що на першому місці в серці щось інше. Для нас надзвичайно важливо це дійсно віддати своє серце Господу. Тільки тоді ми будемо істинно щасливими, я це знаю по собі. І е, дійсно це постійна робота, постійна робота над тим, щоб прийняти істину і змінюватись під неї, не змінювати її. Амінь.